Так, всім привіт, друзі! З вами Укрбой. І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Shrek in the Backrooms, що переводиться Shrek в задніх кімнатах. Починаємо. Ось ми приєднуємося. Я максимум дійшов до сьомого левела. Просто я знаю, що там, ну, страшний монстр до сьомого левеля, я там бачив. Тож, погнали. Проходити, погнали. Це же помер. Короче, пішли. О, печенюшка, привіт, печенюшка. Ай. А що ти мене б'єш, печенюшка? Краще б я тебе ще з чайком би з'їв би, чи з молочком. З молочком, я думаю, краще, ніж з чайком. Але чи з чайком теж непогано. Окей, ну пішли. Думаю, на моєму шляху не зустрінеться ніяких монстрів. Таки йти буду. Ну, чи що, коли я йшов, може там зустрітися страшний монстр, клоун. Тож, будь ласка, не лякайтеся. Так ось пішли сюди. Ось сюди по стрілочкам йдемо. Опачки, Shrek. Але він мені не страшний. Це цього голос, як якогось п'яного дядька. Окей, стрибаємо. Опачки, ключик. Так, то пішли до домику, до будиночку, тобто. Тут якийсь монстр. Що тут у нас? Батарейки? Навіщо вони мені? Добре, по-моєму, там ще який. По-моєму, там ще одна кучка сміття. Да, ще одна кучка сміття. А там що? Там монетка видно. Да, монетка. Вже мені в цій купці сміття щось удачно попадеться. І що? О, обалдеть! Обалдеть! Оружие. Зброя, зброя, обалдеть. Окей. Піду заберу монетку і піду в наступний будиночок. Точніше, будиночок. Потрібний будиночок. І перейду на наступний рівень. Ось буде ключик. Зараз, по-моєму, цей. А, ні, не цей. Значить, по-моєму, цей ось цей будиночок. Блін, ну тут треба. Ну тут безпечно, доки немає ночі. Правильно. Обалдеть, і не це теж. Тоді який? А, по-моєму. А, точно. Змінюються будинки кожен раз. Окей, буду шукати будиночок потрібний. Лишилося ще три будиночки. Якщо всі з них неправильні, то я покидаю гру. О, правильно.
Там, коротше, на четвертому якийсь бешеный клоун ходить, бігає. На чотирьох ніжках. Добре, пішліть. Пішли, пішли. Що буде, якщо це крутнуть? Чи воно не крутнеться? А, ні, тут. Ой. Я сам попався в пастку. От блін. Це не для монстрів. Але де тут монстри? Боже, це якщо тут монстр, то я взагалі покину цю гру. Здається, нічого не чутно. Окей. Там монетка. Добре, буду просто плисти і плисти. То коли не наткнуся на ту штучку. То коли не наткнуся там на сходинки. І куди мені? А, ну точно, тут же як завгодно можна. А я про це забув. Ну, десь тут буде. А ні. Тут тупик. Тупик. От тут буде. Потім я, коли дійду до сьомого левела, одразу телепортуюся в лобі. Бо точніше в лобі, не на перший рівень. Щоб мене не трохи помітив монстрик. Хоча це зовсім не монстрик, це страшний монстр. Ну, самі побачите, він, здається, з Макдональдса втік. А то в Макдональдсі теж клоуни були. Принаймні були. Почки, куди стрілочка? А ось стрілочка. Почки, бігаю, біжу, біжу, біжу. Почки, зараз він має бути вилізти. Скоро. Пеннівайз!
А, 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 пішов ти в жопу, пішов ти в жопу. Фух, так злякався. Боже, та досить там орать. А, поможіть. Такий страшний. Я так перелякався. Я вже все припинив орать. Боже, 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 боже. Яка страшна гра. Монетка. Мені здається, що найкайфовіший level це level з квіточками. Я на ньому був. Це, здається, він для мене він найкайфовіший з цих левелів. Нарешті я від нього втік, від цього бішеного клоуна з Макдональдса. Тут я чую якийсь дивний звук, але тут же монстрів нема. Я коли дивився весь цей острів, тут монстрів нема. От чого не забрався. А, забрався вже. Окей, пішліть, пішліть далі. Треба йти по тій стежці. Слава Богу, що тут монстрів немає. Чи може мені щастить просто? Опачки, монетка. Так, це останній level, який я буду проходити. Скільки тут всього цих левелів? Ого. Багато. Цікаво, хто їх стільки пройшов. Але прикольно, що тут є level школа, я по нього читав. Там, по-моєму, живуть ці монстри з левела весілля. Ну, не весілля, а щастя. Але він страшний, цей level.
Вибачте. Окей, ну все, дійшов. Все, я пішов. Це моє оружие. Точніше зброя. А, вона ж, я ж помер. А ні, я ж не вмирав, я ж не вмирав точно. Ну окей. Ну добре, до побачення, до наступного відео.